В якій школі найкраще грають у шахи? Це визначив турнір у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч», який відбувся у міському шаховому клубі. Його розв'язка вийшла інтригуючою, адже долю першого місця визначили лише півочка. Про переможців у шаховому шкільному турнірі дивіться далі.
Другий етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч зібрав чотири десятки юнаків та дівчат, які виявляли свої здібності за шаховими дошками. Чим зацікавлюють такі змагання, розповідають учасники турніру.
Мені подобаються стратегії, мені подобається, як хто грає, мені подобається посражатися. І у кожного свій дебют, і інтересно, коли хтось новим дебютом грає, то прикольно з ним пограти.
Учень 7 А класу ЗОШ номер 5 Артем Тютюнник займається шахами протягом 6 років. Незважаючи на важкі моменти під час поєдинків, 12-річний шахіст виграв усі свої партії.
Мені подобалось, що наша команда в останньому турі змогла переграти першу школу з невеликим відривом.
Ті учасники та учасниці, хто найкраще проводив дебюти та робив продумані ходи, зуміли внести в актив своєї команди найбільшу кількість очок для підсумкового результату. Лідером команди ЗОШ номер 1 був Нікіта Лукоцький. Він розповів, чим йому подобаються шахи.
Зараз вона мені подобається просто тому, що я вже вмію в неї грати. Я в неї вмію грати з 2 років. А чи може допомогти, та тільки, мені здається, в якійсь математиці, більше ні в чому. В якомусь побуті вона мене ніяк не допомагала.
Лідеркою команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської була учениця 8 А класу Марія Чиженко. Дівчина розповіла, чим їй подобаються шахи і як вона вперше познайомилася з цим видом спорту.
Вперше я розпочала грати із своїм дідусем, мені було десь років 3-4. Потім мені сподобалося, я записалася на секцію, проходила декілька років. Ну, але я в школу ж продовжувала ходити, і тому було складно триматися з навантаженням, і я вже перестала ходити, але планую повернутися. Мені шахи подобаються тим, що це дуже гарна гра, як на мене, ти можеш придумувати якісь стратегії, і всі фігури ходять по-різному. Тому для мене ця гра одна із найкращих.
Успіх у шахових змаганнях пліч-опліч приносила зосередженість та уважність. Приймати рішення під час ходів фігурами шахістам та шахісткам треба було швидко, адже контроль часу здійснювали спеціальні годинники. Наприкінці турніру відбулася церемонія нагородження, на якій представниця оргкомітету змагання Світлана Дем'янчук оголосила результати.
Я вас вітаю з завершенням наших змагань з шахів.
Ми виявили переможців, призерів наших змагань. І виявляємо тепер наших призерів.
Третє місце посіла загальноосвітня школа номер 6, яка набрала однакову кількість очок по 9,5 балів із третьою школою, але в особистих змаганнях перемогла ЗОШ номер 6. Нагороду отримувати вийшов її капітан команди.
Капітан команди, будь ласка. Вітаємо, Ярослав. Це наш чемпіон, який представляв нашу територіальну громаду в гімназіаді сьомій. Посіли там вони друге місце. За зайняте друге місце нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 1, набравши 14 балів. Капітан команди Лукоцький Нікіта, який також представляв нашу територіальну громаду в минулому році на гімназіаді сьомій і посіли там друге місце.
Учень ЗОШ номер 1 Нікіта Лукоцький підбив підсумок особистим виступам та результату, який показала його команда.
Тільки дві поразки було, але я очікував, що то буде поразка. Після довгої перерви достатньо добре виступив, як на мене. Перед турніром трохи хвилювався, але потім, коли два рази виграв, вже так легше було. Почав грати десь 3 роки тому, потім якось вже набридло, але зараз от прийшов і форму не втратив.
Нарешті настав час оголосити переможців шкільних шахових змагань пліч-опліч.
Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, які будуть представляти територіальну громаду нашу вже на районних змаганнях, набравши кількість очок 14,5 балів. Півбала виграли школи номер 1.
Кубок переможців отримала капітан команди ЗОШ номер 5 Марія Чиженко. Вона розповіла, за рахунок чого перемогла її команда.
Наша команда виграла саме завдяки підтримки учасників один одного. І якщо б її не було, то я не думаю, що ми так гарно б впоралися із цим турніром.
Як ти проводила комбінації, легко складалися партії, як особисто відіграла? Чи всі виграла, чи, можливо, програвала, нічиї були?
Я програла першу партію, я вважаю це тому, що я була трохи непідготовленою морально, але потім вже втягнулася і вже всі інші виграла. Комбінації я дивилася по ситуації, як їх складати, і потім вже все виходило.
Під час другого етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч п'ята школа оформила дві перемоги, вигравши не тільки турнір серед учнів та учениць п'ятих та дев'ятих класів, а й святкувала успіх у змаганні серед десятих та 11-х класів. У турнірі наймолодших учасників шахових змагань пліч-опліч, в командах яких були зібрані юні шахісти та шахістки перших та четвертих класів, перемогу здобула гімназія номер 4.